Вони були сусідками у Бахмуті. дев'яностодворічна Лідія і сімдесятидев'ятирічна Людмила дружили десятиліттями. Їх життя і жит- і житло зруйнували російські бомби. Обом довелося виїхати. І ось нарешті через три роки подруги змогли побачитися. Причому для обох ця зустріч стала абсолютною несподіванкою, каже наша Дар'я Цесарук.
Це чотирьохконфорочна печка, електропечка, це сковородка.
Цю квартиру Лідія, хоч і живе тут лише два тижні, називає не інакше як домом. У ній є усе необхідне, бо нічого свого у жінки не залишилося. З Бахмута вона тікала, у чому була.
Ракета чи що воно як прилетіла, як гагахнуло, вторий етаж обірвалося туди в підвал, все попадало в підвал і почало горіти плам'ям.
Тоді і свій дім, і місто, яке за понад шістдесят років стало їй рідним, Лідія бачила востаннє. Покидаючи його назавжди, вона намагалася запам'ятати там кожен куточок.
Чистий город був, хорош, все красота була. Мені досі жалко, я, хто на як жалко. Я кожен день плачу, оце поплачу, поплачу. А що плакати? Нічого, не тільки давлення мені піднімають, нема куди ж повертатися, дом розбитий.
Ця війна для неї уже друга, Лідії дев'яносто два.
Приїхали німці, вигнали нас із хати і у погріб. І ми в погрібі два роки жили в погрібі. Соломи наносили, забрали в нас подушки, перину, ото все позабирали собі в окопи.
А це Людмила, їй сімдесят дев'ять, вона теж із Бахмута і тут, у містечку для переселенців під Києвом, лише місяць.
Ну, глянь, как большая кровать какая. Мы будем с тобой тут спать.
Ще три роки тому ці жінки десятиліттями жили у сусідніх будинках, доки їх не розлучила війна.
У нас дев'яносто дев'ятий отак стояв, а сто перший отак будом. Сидів в хаті, дзвоню. Люда, приходь обідать. Вона, щас прийду, прийде. І ото потрошку, потрошку. То картошки нажарю, то е, м'ясця піджарю, то колбаски. То, ну, в общем, що було в мене, завжди я їм не жаліла.
Вони і зараз менш ніж за кілометр одна від одної. Обох сюди евакуювали волонтери. Але поки ані Лідія, ані Людмила навіть не здогадуються, що за лічені секунди нарешті побачаться знову.
Ой, мамочки, это что ты?
Та я, та я ось.
Лида!
У великій вітальні вони довго тримаються за руки. І, здається, ніяк не можуть повірити, що їм знову є заради кого жити. Бо на схилку літ обидві зосталися самі. Рідних у Лідії не стало давно. Доньки і онуки Людмили загинули торік.
Теперь я умирать не буду.
Не вмирай.
Раз ты тут, я умирать не буду.
О, молодець, молодець.
Тепер пенсіонерки мріють разом зустріти свята, як завжди робили у своєму Бахмуті. Тільки тепер, згадуючи його й близьких, на новому місці, у містечку для переселенців, який для таких, як вони, збудував американський благодійник Дел Лой Хансен.
Ми будуємо дуже швидко, тому що ми розуміємо, що у цих людей Немає часу на відновлення свого життя. Ми забираємо зараз людей з таких місць, в яких взагалі людина жити не повинна.
Тут таких уже живе майже триста. Будівництво наступної черги містечка продовжиться у двадцять п'ятому. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.